Нещодавно патрульні отримали повідомлення про ДТП на вулиці Привокзальній у Сумах.
Прибувши на місце події, інспектори з'ясували, що водій автомобіля Audi, не вибравши безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, після чого допустив наїзд на електроопору. Внаслідок автопригоди, на щастя, ніхто не постраждав. Сам же керманич мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Він пройшов огляд на визначення стану сп'яніння на місці події.
Все. Допустима норма 0,2. Якщо більше, ви перебуваєте в стані сп'яніння. 1,95. В 10 разів більше. З результатом згодні? Пояснення будете письмово надавати з приводу ДТП?
Прям треба.
Я не думаю, що хтось буде на ній гальма перевіряти.
Ні, тут по факту вчинення ДТП, я маю на увазі.
По факту, там якщо алкоголь показало, то я думаю, що там нема сенсу, чи працювали гальма, чи не працювали.
Також з'ясувалося, що чоловік був позбавлений права керування транспортними засобами. Загалом на даного водія патрульні поліцейські склали 4 адміністративні матеріали.
Правопорушнику загрожує штраф у розмірі понад 20 тисяч гривень та можливе вилучення транспортного засобу.